Дрони змінили підхід до війни не тільки в Україні, а й в усьому світі. Вони повністю змінили поле бою. Професія оператора цих систем стала дуже актуальною та затребуваною. І зараз ми з вами знаходимося у місці, де ви зможете опанувати ці навички. Це Академія KILLHOUSE від третього армійського корпусу. А я нагадаю, що одна гривня з кожного проданого патрону С Т С іде на потреби третього армійського корпусу. Тренуйтесь, стріляйте і донатьте. Друзі, радий представити вам D C з Академії KILLHOUSE. Я задам пару питань, і ми більше дізнаємось про цю академію. Перше питання: в яких містах можна пройти навчання?
Вітаю. У нас можна пройти навчання в Києві, Львові, Одесі і в Черкасах.
Я бачив тільки Київ. Дуже класно, що можна пройти навчання і в інших містах України. Які взагалі курси існують? Я бачив F P V, можливо, є якісь інші.
В нас так само є курс по наземним роботизованим комплексам ен ер ка, так само є курс по ударним крилам камікадзе, тобто літачкового типу. Так само у нас є курс по інженерці, інженерний курс. І взагалі в цілому в академії в нас є курси не тільки з безпілотних систем, у нас так само є курси по медицині, є курси по навчанню користування стрілецькою зброєю, тобто сі к'ю бі, всі вони теж є доступними.
Тобто навчитися можна, починаючи від стрілецької справи і закінчуючи вже крилами. Тобто можна закрити всі питання. Скільки триває курс, наприклад, от по F P V?
Стандартно те, що стосується базового курсу, в нас є дві групи: денна, вечірня. Денна триває шість днів з понеділка по суботу, з одинадцятої по п'яту. Е, Вечірня група триває дев'ять днів з шостої по дев'яту. На базовому курсі це єдине місце, де є вечірня група. На всіх інших курсах, на жаль, поки що в нас тільки денні групи з одинадцятої по шосту.
Ну, тобто чудовий варіант, якщо ви працюєте, наприклад, можна після роботи приїхати і пройти також такий курс. Можна трошки більше про інші курси, скільки, наприклад, по Н Р К триває курс?
ен ер ка є курс цивільний і є курс для військовослужбовців. Для цивільних курс триває шість днів, для військовослужбовців триває два тижні. Там вони займаються більше практикою, більше тактичним застосуванням, більше ремонтують дрони, тому що вони теж мають бути готові до того, що з дроном може щось піти не так, і треба мати можливість його оперативно відремонтувати.
Кому б ви порекомендували проходити ці курси і чи зростає потреба в операторах Б П Л А, в пілотах дронів, Н Р К на нашому полі бою у війську?
В цілому, взагалі, потреба колосальна. В нас в армії є критична нестача людей.
Нам треба люди в армії в цілому, але те, в чому ми зацікавлені, це, звичайно, те, щоб люди долучалися до корпусу. Звичайно, що нам треба люди, які будуть долучатися до полку безпілотних систем. Курс можу порадити всім небайдужим людям, які хочуть підтримати, навчитись чомусь новому, тим, хто долучається або планує долучитись до війська в майбутньому. Пораджу проходити такі курси, тому що курси такої якості ви не зможете знайти. Вам дадуть можливість навчитися оперувати дронами, може бути літачок, може бути еф пі ві-шка, може бути ен ер ка-шка. Ви опануєте навики, які вам можуть дати пілоти з великим досвідом, для того, щоб ви були теж ефективні у разі потреби.
Що отримає курсант в кінці курсу? Можливо, це сертифікат, можливо, це щось, що він зможе показати, коли буде мобілізований.
Сертифікати видаємо. Те, що стосується васовки, наразі є обмежена кількість шкіл, які дають васовку. Ми ВОС не видаємо. Те, що стосується васовки, вам доведеться поїхати в певну локацію, провести там шістдесят днів. Ефективність навчання там критично низька, тому здебільшого наші курси працюють всередині нашого корпусу, працюють всередині нашої, нашого полку, і так само вони працюють всередині інших структур, які до нас дружні і дотичні.
Як ви бачите взагалі використання дронів наземних, надводних, F P V, літаків на полі бою? Як буде зростати їх роль? Ми бачимо, що вже війна повністю змінилася і продовжує змінюватися. Який ваш прогноз?
Ну, насправді війна стає з кожним днем все смертельнішою, що ми, що ворог розвивається через розвиток F P V, в подальшому, через те, що зараз відбувається в основному контроль руками пілота, тобто навіть з розвитком систем наведення має бути присутній пілот, який буде цим всім керувати. Подальший розвиток вбачає в тому, що, можливо, з часом пілота не буде треба використовувати, це буде натиснув на кнопку і він сам полетів вишуковувати ціль. Насправді ця потенційна загроза є доволі небезпечною, тому що якщо від пілота вже не йде команд, відповідно заглушити дрон нічим неможливо. Тому дрони будуть застосовуватись, їх спектр буде постійно зростати. Наразі потреба в пілотах є колосальною. Все одно має бути людина, яка їм оперує.
Ми бачимо, що курсів є багато, тому ваша порада для наших глядачів, на який курс записатися першим і продовжити навчання, чи варто опанувати взагалі всі роботизовані системи, дрони, F P V, крила, щоб мати загальне уявлення про цю професію.
Чим більше ви будете знати всередині війська, тим краще, тому що ситуація змінюється щоденно. Можливо, сьогодні ви пілот F P V, завтра ви пілот вампіра, післязавтра ви пілот Н Р К, через чотири дні ви вже водій. Відповідно, чим більше навичок ви маєте, чим більше, більшою кількістю скілів ви володієте, тим для вас краще. Не тільки в плані використання їх в військовому застосуванні, а просто для вас як для людини. Те, що стосується застосування, тим людям, які Е, тільки починають F P V, ніколи в руках F P V не тримали. Якщо у вас є інженерний склад розуму і ви хочете повивчати спочатку теорію, раджу пройти інженерний курс. Е, якщо ви тільки починаєте пілотувати і з F P V хочете дістати для себе можливість саме літати на ньому, раджу пройти базовий курс по F P V. Після цього ви можете зайнятися, е, наземними роботизованими комплексами, можете себе спробувати в по-, на поглибленому курсі, можете себе спробувати на літачковому типі. Е, якщо у вас взагалі не йде пілотування, кажу одразу, що ен ер ка наземні роботизовані комплекси вам будуть інтуїтивно зрозуміліші, тому що якщо ви вмієте водити машину, там, в принципі, тренування інтуїтивно зрозуміло.
Ми робили дуже багато експериментів, дробовики, карабіни проти F P V-дронів. А от за досвідом, скажімо так, пілота, наскільки воно ефективно проти досвідченого пілота?
Ну, стрілецька зброя, вона ефективна проти більш повільних цілей, типу там Mavic, системи Mavic ді джей ай-івські. Те, що стосується F P V, е, дванадцятий калібр – ваш найкращий вибір. Е, Не тільки стрілецька зброя, інженерні загороло-, загородження, реби. Е, Насправді протидія F P V існує і вона зараз використовується. Е, Наразі через розвиток оптоволокна стає ще важливим не тільки вміти від нього там відстрілюватися і ховатися, але ще й маскуватись для того, щоб вас з самого початку не було помітно. Е, Те, що стосується протидії F P V, е, для пілотів, е, є варіанти, де їх можна заглушити. І яким би не був, е, навчений пілот, все одно є ситуації, де пілот, на жаль, не може влучати і влучати по цілям. Тому всі методи протидії F P V, які у вас є в наявності, раджу використовувати, тому що інакше ви будете, на жаль, або поранені, або вбиті.
Дякую. Останнє питання, порада нашим глядачам.
Поради глядачам. Е, Долучайтеся до війська, долучайтеся до третього армійського корпусу, долучайтеся до полку безпілотних систем. Приходьте до нас навчатися, ростіть, вчіться разом з нами. Будемо раді, раді вас бачити.
Дякую. А ми поки що проведемо екскурсію, покажемо різні курси, і наші глядачі краще зрозуміють, що вони можуть тут робити, які навички отримати. Я бачу тут різні кільця, зверху шини, імітація танка, буханки. Що тут відбувається? Як...
Взагалі, це є наші секції для польотів. У нас, е, зліва центральна секція зазвичай резервується для новачків, вона набагато більш широка, там набагато менше перешкод, і там зазвичай тренуються ті, в кого поки що навички для пілотування такі початкові. А вже на цій секції відбуваються польоти для досвідчених людей, ті, що вже мають певні навички, або ті, що вже давно на курсі, зазвичай ми їх резервуємо під кінець тижня. Стосовно цілей, е, ми намагаємося підлаштуватися під кожного студента індивідуально. Якщо в нього немає можливості, у нас є величезна перешкода, величезний квадрат. Починаємо з нього, пролітаємо великі перешкоди, потім, е, ну, на маленьких дронах, потім переходимо до малих перешкод на великому дроні.
От до такого плану у нас є бетонні перешкоди, в колони прилітаємо, прилітаємо в бочки, літаємо в буханки, під буханки, якщо люди показують хороший результат. Е, те, що стосується польотів в цілому, тут вчимо, вигадуємо собі кожен день нові задачі і цілі.
Багато дронів розбили курсанти?
Е, взагалі, якщо рахувати загалом, я навіть і не зможу порахувати, але реальність така, що неможливо приготувати омлет, не розбивши декілька яєць. Те, що стосується наших польотів, пілоти в нас, звичайно, допускаються після іспитів в симуляторі. Відповідно, вони вже мають мати певний скіл для того, щоб почати літати. Але реальність така, що дрони б'ються, б'ються кожен день, іноді з цим легше, іноді з цим важче, але в цілому так, ми готові.
Які випробувальні екзамени для того, щоб допуск був? Можливо, глядачам буде цікаво спробувати там, наприклад, в ліфтофі пройти цей екзамен.
Саме так, в Ліфтофі в нас є серія іспитів, які ми даємо кожному студенту. Ми час від часу їх змінюємо в залежності від групи, але стандартно ми просимо виконати посадку на сіно на мапі Straubel, виконати посадку на вежу теж на мапі Straubel, залетіти в ангар на мапі Straubel, розвернутися там, вилетіти. І так само ми практикуємо зависання. Зависання є одним з найважливіших елементів для пілота, щоб ми могли тримати нашу позицію, нікуди не рухатися. Воно, на жаль, є доволі складним для студентів і інтуїтивно не дуже зрозумілим, але ми намагаємося тренувати їх саме так. Відповідно, ті люди, які складають нам іспит хоча б разом з ангаром, допускаються до польотів і починають вже літати. Тобто нам треба, щоб вони могли як в симуляторі, так і в реальному житті виконати зліт, пролетіти, розвернутися і у випадку чого повернутися, зайти на посадку. Зависання є такою найскладнішою частиною іспита. Якщо людям це вдається легко, ми даємо їм ще додаткові вправи на іспит. Ну і так кожен тиждень.
Хто зможе виконати ці екзамени, попросимо написати в коментарях і запрошуємо перевірити себе в реальному житті.
Звичайно.
Ді сі, тут і локація, і обладнання виглядають вже набагато серйозніше. Пару слів про те, що відбувається саме тут.
Це бліндаж поглибленого курсу. Тут відбуваються всі польоти на реальних дронах. Так само, як в нашій польотній зоні. Тут вже, звичайно, йде симуляція більше під бойову роботу. У випадку, якщо ми тут, звичайно, що ми увімкнули освітлення, у випадку, коли вони літають, освітлення тут вимкнене, симулюється робота як в бліндажі. Відповідно, яким чином працюватимуть, працюють з наземних станцій, відповідно, антени винесені в іншу локацію для того, щоб у вас можна було віднести керування від себе, прийом відео від себе і таким чином збільшити зону передачі сигналу на більшу відстань.
І цей курс підходить вже для тих, хто пройшов базовий курс.
Базовий курс або хоча б є вже більш серйозні навички як для пілота. Для, для того, щоб вступити на Killhouse Pro, Поглиблений курс вам треба буде здати серію іспитів. Якщо ви їх не здаєте, ви, на жаль, курс не зможете пройти. Якщо ви будете літати там слабенько, навіть якщо ви зможете пройти іспит, на жаль, ви будете змушені весь свій час проводити літаючи на симуляторах. Тому заздалегідь раджу пройти або базовий курс, або підготуватися добре, щоб ви могли показати справжній результат.
І скільки триває поглиблений курс?
Курс триває так само шість днів, з понеділка по суботу.
Вечірній курс теж є?
На жаль, вечірній курс не опція. Наразі єдиний вечірній курс існує тільки на Killhouse Basic.
А може, кілька слів про нюанси саме поглибленого курсу? Чому тут приділяється більша увага в порівнянні з базовим?
Тут вже йде налаштування і застосування під бойову роботу. Багато працюють з польотами на відкритій місцевості, комунікація відбувається на ланці пілот-штурман. У вас має бути безперервна комунікація, будете вишуковувати цілі, ганятися за ен ер ка, працювати дрон проти дрона, працювати з бе ка. Тут вже маєте мати навички пілотування, тому що якщо у вас навичок пілотування немає, вся інша інформація буде вам доволі недоцільною без цих навичок.
Ну, звучить дуже цікаво і корисно, тому е, запрошую всіх пройти базовий курс, а потім і на просунутий курс для пілотів. Ми зараз знаходимося в лекційній залі поглибленого курсу. Інструктор Майкл, дуже приємно познайомитись. А я дивлюсь от на рівень, на якому літають хлопці, це minus two. Я трошки літаю, в мене такий холодний піт прошибає, тому що це мені поки що не дається. Я хотів би пару слів про поглиблений курс, чому тут навчається і наскільки він складніший для курсантів.
Е, Так, поглиблений курс саме тому і називається, що він відрізняється від базового, тому що це курс не для новачків, для тих, хто вже має базові навички керування, хто вміє літати і хоче продовжувати розвиватися саме як бойовий пілот. Тобто не як там фрістайлер чи спортсмен в цьому е, виді спорту, скажімо так, F P V-перегони, а саме для бойового застосування. Відповідно, м, польоти, які виконуються під час бойових, вони, їх стиль пілотування дуже відрізняється від інших. Ось, наприклад, ви можете бачити, що, як вже було сказано, е, літаємо на трасі е, середовища minus два. Взагалі, що у нас тут відбувається? У нас зараз тут вступний іспит. Ми перевіряємо, як студенти наші літають. Тобто е, доволі таки складний іспит. Ми дивимося, чи можуть вони літати так, як нам потрібно, літати в замкненому просторі. Е, і, скажімо так, ми зараз подивимося, як вони літають, і приймемо рішення, чи допускати їх до польоту на справжніх дронах, чи ні. І, <clears throat> і у нас доволі такі серйозні вимоги, тому що м, польоти на нашому курсі, вони дуже серйозно відрізняються. Вони нагадують саме польоти на бойових, коли приходиться літати з поганою картинкою, літати дуже повільно, щоб е, влучно попасти по ворогу, а не кудись там просто залетіти. І взагалі, тобто наш курс, він побудований на такому принципу, Як симуляція, по суті, бойових різноманітних сценаріїв. Тобто, наприклад, там пошук замаскованих цілей, ворог, він, на <clears throat> жаль, також хоче жити, і він, наприклад, маскується десь там в посадках, в хащах, в будівлях, в окопах, в траншеях. І людина, яка не дуже впевнено керує F P V-дроном, вона дуже швидко в таких умовах втратить керування. І ми якраз готуємо пілотів до того, щоб вони могли виконувати такі складні завдання. Тому у нас такий серйозний вступний іспит, і потім, відповідно, будуть такого ж рівня польоти вже на справжніх дронах, щоб людей підготувати.
Який відсоток людей, які проходять курс, до тих, хто відправляється вивчати пілотування на симуляторі далі?
Насправді, ми дуже, коли приймаємо людей на наш курс, ми акцентуємо увагу на тому, що він буде доволі таки складним, даємо час підготуватись. На жаль, бувають іноді ексцеси, коли там люди дуже мало часу мали на підготовку, там обмежені часу, але в принципі більшість студентів підходять відповідально до підготовки і відповідно, в принципі, майже всі складають іспит. Ось у нас насправді таких випадків дуже небагато було, але, до речі, у нас якраз зараз такий е, випадок, що у нас присутній студент із однієї країни Латинської Америки, який два тижні тому до нас приходив і, на жаль, е, трошки він тоді не був підготовлений, але зараз має повторну спробу і, сподіваюся, у нього все вийде.
А ми його зараз якраз відволікаємо і робимо цей тест ще складнішим. <laughs> Добре, дякую за інформацію і запрошуємо тих, хто вже вміє літати, на поглиблений курс.
Курс у нас, я всім його рекомендую. Е, насправді, не те, щоб я хочу його там прорекламувати, але е, наш курс, він е, в своєму роді є унікальним, тому що він саме розрахований не на початківців, а не для тих, хто вже вміє літати. І, відповідно, у нас завдання доволі таки складні, як пошук цілей замаскованих, як е, ураження рухомих цілей. По суті, я не знаю таких прикладів, на яких ще курсах в Україні таке роблять. Повітряних цілей, працюємо з боєкомплектом, платимо ініціації. Тобто, по суті, для, навіть там, для цивільних людей не так багато можливостей є, не знаходячись в армії, цим всім займатися. Запрошую на наш курс, вам обов'язково сподобається і ви отримаєте нові знання та навички.
Майкл, а повітряні цілі – це те, що ми бачимо у відео, зенітні дрони, які збивають.
Так, зараз це дуже розповсюджена практика, як збиття як швидкісних цілей, шахеди, якісь великі ударні дрони, розвідувальні дрони, які рухаються там з невеликою швидкістю, так і статичних повітряних цілей, наприклад, ті ж самі там мавіки. Все це дуже велика небезпека для нас на полі бою, і треба всі ці засоби збивати. І ми якраз на нашому курсі ці моменти також тренуємо.
Зрозумів, дякую.
Вам також дякую.
Ді Сі, я бачу, що тут у нас вже справжній літачок, і такими темпами ми скоро знайдемо якийсь еф шістнадцять десь тут в ангарчику. Що відбувається на цьому курсі, як він називається і для кого він буде актуальний?
Курс називається курс по камікадзе крилам літакового типу, типу дартс. Актуальний буде для всіх тих, хто хоче працювати глибше по логістиці, тому що фронт розтягується, логістика теж її важко знайти на ближніх дистанціях. Відповідно, щоб закривати великі дистанції, ми використовуємо такого плану літаки. Те, що тут відбувається на курсі, навчання схоже на те, що відбувається на курсі Basic. Бажано всім відвідати спочатку, набратися там практики, тому що пілотування буде на літачках трошки легше після цього курсу. Єдине, що там є специфіка своя по аеродинаміці, до цього ви маєте бути готові.
І я бачу, що пульти керування такі самі використовуються.
Абсолютно все те саме. Так само відбувається навчання в симуляторах, так само використовуються ті самі пульти, так само ви налаштовуєте собі зв'язок за допомогою ретрансляторів, за допомогою виносних наземних станцій. Єдине, що змінюється, це форм-фактор і дистанція, яку ви закриваєте. Так само вчіпляєте бімбу і летите.
І цей курс теж триває плюс-мінус тиждень.
Він триває десять днів через те, що їм треба резервувати дні собі під польоти. Якщо там хтось переживає, що не зможе політати, не переживайте, все одно воно ви політати зможете, все підводиться під те, щоб були дозволи на польоти через те, що літають вони вже на полігоні.
Тобто тут не тільки теорія, а й справжні польоти.
Звичайно, всі мають попрактикуватися на симуляторі, скласти ті схожі іспити, які складають, наприклад, на курсі Basic або на курсі поглибленому. На камікадзе крилах вам так само доведеться скласти певні іспити для того, щоб допуститися до польоту на реальному дроні. Після складання таких іспитів ви будете допущені до дартсів і на них будете літати на полігоні.
Все виглядає дуже цікаво, і в мене вже бажання взяти відпустку і записатися до вас на всі курси.
Супер, записуйтесь.
Ді Сі, я так розумію, що сюди звичайні курсанти не заходять, це тільки от для нас виключення.
Ну, зазвичай так.
Що це за місце і що це за прилад, який ви тримаєте в руках?
Це місце – це ар енд ді, тобто Research and Development департамент, у нас розробки і винаходів інженерного курсу. Тут наші інженера займаються розробкою, винаходом, якимись новими технологічними рішеннями. Тут рішення не нове, але доволі технологічне. Це є дрон-детектор. Називається в нас Око три або Око Killhouse. Цей пристрій зроблений для того, щоб ми мали можливість детектити дрони і перехоплювати з них відео, щоб ми могли відрізнити свій дрон від чужого.
Мені про схожий прилад розповідав мій друг спецпризначенець, який каже, ми сидимо в ангарі і дивимося, як в нас летить дрон, і був час на те, щоб сховатися. Тобто так працює.
Саме так, він працює як приймач відеосигналу, саме аналогового сигналу. Працює він поки що в нас на три діапазони. Найрозповсюдженіші діапазони як в нас, так і в ворога. І за допомогою цього приладу ми можемо детектити, хто саме летить.
І, мабуть, таке око має бути в кожному автомобілі, у кожного бійця, щоб бачити, чи не загрожує тобі щось.
Саме так. Відповідно, те, що стосується цього детектору, дрон-детектори, вони зараз є дуже затребуваними, їх, на жаль, дуже важко дістати, навіть маючи кошти. Ми намагаємося всередині третього армійського корпусу зменшити ціну і збільшити доступність. Відповідно, таким чином наші розробники з ар енд ді департаменту зробили пристрій, який ми зможемо розповсюдити всередині корпусу, а потім за можливості на всіх загалом.
У третьому армійському корпусі є робота для всіх, для інженерів, для, мабуть, айтішників я бачив, для кого завгодно.
Саме так і командир корпусу Андрій Євгенійович Білецький вже казав про це і не раз, що ми зацікавлені в інженерах, зацікавлені в людях, які мають мізки, які знають багато і можуть застосувати свої мізки не те, не тільки щоб там сі ар ем-таблиці лупити, а ще й робити користь для нашої держави.
Я мало що зрозумів, але <laughs> перейдемо на інженерний курс, може там я теж чомусь навчусь і буду краще розуміти ці всі слова. Ми плавно дійшли до інженерного курсу. В мене питання, чому вчаться курсанти на ньому, і чи це збірка F P V дронів, чи щось інше, і чи потрібно звичайному пілоту F P V знати, як влаштований його дрон, і вміти його, не знаю, паяти, ремонтувати.
Ну, чим більше людина знає, тим краще. Те, що стосується пілотів, кожен пілот має бездоганно знати будову дрона і ти так, за що відповідає кожен компонент. Тому що, як і зі стрілецькою зброєю, перш ніж допускатися до, до зброї, треба знати, як її зібрати і розібрати. Тут з дроном в нас схожий підхід. Ми навчаємо людей тому, яким чином він працює, яким чином налаштовується зв'язок. На інженерному курсі студенти збирають повністю з нуля свій дрон, тобто вони отримують комплектуючі і повністю його збирають. Займаються пайкою, налаштуванням, базовим траблшутінгом. В кінці тижня, після того, як вони його зібрали, він тестується. Після тесту, якщо все добре, людина складає тест ще теоретичний і отримує сертифікат. Після цього дрон відправляється нам до корпусу.
Чи є можливість політати на своєму дроні в кінці?
Ой, тут, до речі, цього не знаю. Ну, я думаю, що можна, якщо у вас є відповідні навички. Якщо навичок немає, тоді раджу записуватись, політати на базовий курс і вже потім пілотувати вашим дроном для обльоту.
Я зрозумів. Тобто цей курс може виступати таким додатковим, хоча краще і пройти і інженерний курс, і F P V, і поглиблений курс, і крило.
Саме так.
Записуйтесь на тиждень, на місяць сюди.
Саме так. Саме так. Вони всі один одного доповнюють. Дуже часто теми перегуковуються, тому що ми працюємо всі в одній сфері, але те, що стосується інженерного, там іде більш поглиблене застосування саме інженерної сфери. Глибше розбирається будова дрона, глибше розбирається налаштування, акумуляторні батареї і так далі. Те, що ми затрагуємо на інших курсах, це мінімум бази, який треба знати. Тут це доповнюючий курс.
І інженерний курс триває скільки днів?
Інженерний курс триває так само шість днів.
Ді Сі, мені здається, що ен ер ка стало такою гарячою темою не так давно. І у вас вже є курс. Е, можна кілька слів, чому тут навчаються, скільки він триває і наскільки актуальна ця тема зараз?
Те, що стосується, почнемо з актуальності. Актуальність на сьогоднішній день така, що без ен ер ка неможливо уявити собі виконання логістики, через те, що логістика є зараз дуже ускладнена. ен ер ка нам в цьому плані дуже допомагають. Вони відповідають за підвіз, вивіз логістики, можуть евакуйовувати поранених або полеглих воїнів. Те, що стосується, можуть вони виконувати різного роду операції, можуть виконувати і бути платформою для стрілецької зброї, можуть бути платформою для використання турелей, можуть бути платформою для використання будь-чого, що вам треба. Можуть виконувати операції камікадзе дрони так само, і вони є дуже актуальними на сьогоднішній день. Те, що стосується тривалості курсу, ен ер ка є курс для цивільних, є курс для військових. Для цивільних курс триває так само шість днів, для військових він триває два тижні. Там поглиблено вони займаються тактикою застосування, операціями, планують операції, працюють багато тут у нас по території, а, і витрачають багато часу для того, щоб їх ремонтувати, для того, щоб їх налаштовувати, тому що це є важливим, тому що якщо ви будете оператором ен ер ка, вам доведеться, ну, працювати багато руками.
Давайте переходимо і подивимось на ці роботизовані комплекси. Ді Сі, виглядають ен ер ка достатньо просто, наскільки складно ними керувати і які є особливості і нюанси роботи з ними?
В них специфіка використання трошки легша, ніж керування F P V камікадзе дроном, ті, що літають в повітрі, квадрокоптери. Те, що стосується специфіки роботи з ен ер ка, вони інтуїтивніше, зрозуміліші, тому що тим, хто вміють воді-, водити автівку, вони будуть легші в використанні. Специфіка і основна складність використання полягає в розумінні відмінності застосування того чи іншого ен ер ка в залежності від різних умов. Це може бути територія, це може бути земля, це може бути погода і наскільки там велика місцевість, маленька місцевість. Це є специфіка застосування, саме рельєф.
Ді Сі, я вдячний за цю екскурсію. Дуже сподобалась така кількість курсів. Вони всі виглядають надзвичайно корисними, цікавими і хочеться пройти їх всі. Тому я попрошу глядачів писати питання в коментарях, і якщо ми побачимо достатню цікавість, інтерес, ми зможемо розказати про кожний курс окремо, поглиблено, і навіть можу я пройти деякі з них, щоб показати навчання зсередини. Задавайте питання в коментарях і приходьте в Академію KILLHOUSE.
Дякую.
Всі ці системи, які ви бачили сьогодні, є надзвичайно важливими інструментами в руках бійців. І саме для того, щоб цих комплексів на фронті ставало ще більше, ми долучаємось до національного збору «Герої районів» і відкриваємо свій дружній конверт. Всі кошти з нього будуть спрямовані на закриття гарячих потреб третього армійського корпусу. Дрони, реби, а також системи Н Р К, без яких неможлива сучасна війна. Донатьте за посиланням в описі, а також за цим ку ар-кодом. Давайте разом зберемо сто мільйонів від двадцяти п'яти районів.